Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, але сьогодні я буду говорити про своє альтер-его письменниці Лісани Чорнотроп, і я пишу під цим псевдонімом уже давно, але сьогодні вперше розповім вам про свою власну книгу, свою історію, поки вона викладена у вільному доступі, тож ви можете її прочитати, ознайомитися. Буду дуже рада відгукам, фідбекам, але спочатку про саму історію, про світ, як це робилося. Отже, що як магія і дракони існують? Що як людські землі межують за скельними почварами, і князь Адрастус не може зрозуміти, як йому врятуватися від цієї напасті? Що як, за чутками, король Заскелля все ж таки напівлюдина, і з ним можливо було б домовитися? Що як князь відправить свого первістка укласти мир, а той зробить дурість, і мир досі висітиме на волосині? Що ж тоді робити? Шлюбна угода. Середньовічний відомий метод, яким вирішувалося багато різних проблем. Але оповідь не про це. І не про князівну, яка вирушає в драконячі землі. Ця історія називається «Мідна», і це історія про помсту і пам'ять. Традиційно прошу вас підписатися, поставити вподобайку. Мені буде дуже приємно і мені буде це дуже важливо. І якщо ви внизу напишете ще, які тропи в фентезі ви любите або не любите найбільше, то буду за це дуже вдячна. І, власне, момент творення цієї історії хочу вам трохи розповісти, що я пишу з 11 років, <clears throat> але ця історія, вона трохи новіша, ніж та найперша, найперша, яка ще у мене така від руки написана. І отже, було 4 початки, у мене взагалі було там понад 70 або більше ідей, і ці 4 початки, вони були доволі схожими на фільми, які я дивилася, і я навіть зараз пам'ятаю якісь, що мені що навіяло, але водночас, об'єднавши їх і створивши оригінальний сюжет, а тепер ніхто не може сказати, які були першоджерела і чи взагалі вони існували. Ну, звісно, окрім мене. І далі 3 роки написання цієї історії, такої активної роботи над цим твором. Двічі я редагувала частинами, тобто я щось вирізала, щось додавала, переписувала, шліфувала, щоб це виглядало достойно. І одне було переписування майже з нуля, коли в мене просто залишалися оці якісь ідеї, але я вирішила, що ні, так як воно є зараз, воно не може бути, і я маю це переписати і додати сцени, і вирізати сцени, і це все переробити.
І отак створилася Мідна від мене, Лісана Чорнотроп. І, власне, головна героїня. Сподівайтесь, що вас ніхто не замовив. Найманка з 11 років, зараз їй 19, і це Кат. Вона перевертень, але вам цього краще не наголошувати. Тут немає класичних перевертнів з вовками, це вона на чверть дракон, але це теж така напівважлива деталь, тому я не буду на цьому затримуватися. Її єдина рідня, яка в неї була, вона вбита драконом, і <clears throat> з яким абсолютно точно, що вона теревенить уві сні. І вона одиначка, ну так, майже, тому що далі ми будемо говорити про це більше. І, власне, ця історія про те, що вона хоче помститися за смерть свого цього єдиного родича, і вона хоче саме дійти до Заскелля і вбити цього короля драконів, який вважається її в сні. І, власне, про нічні теревені. Знайомтесь, його величність, справді кланяйтесь, бо це король, Заскелля Фабіан. Майже прекрасний принц, ну, все ж він король, тому не принц. Він володіє магією, але його справжня суперсила в терплячості. Він 2 роки уві сні ввижався Катові і переконував її в тому, щоб вона викрила своє місце знаходження і повернулася до собі подібних. Але вона йому не довіряє, тому що він вбив її рідню, його слів, він не винен в цьому і намагається ревно її в цьому переконати. Отже, де починається історія? Вона починається в місті Талану. Ховайте гаманці, але життя своє цінуйте більше. А ця територія, це місто, воно межує з князівством цього князя Адрастуса. І, власне, ця територія, вона фактично є вигнанням, тому що в князівстві заборонена магія. А тут вони збираються всі чаклуни, посіпаки, вбогі з виду і душі, і, власне, можуть провадити свої маленькі, дрібненькі справи. І от те, що я казала, кат-одиначка, але такі і такі мають зграю. І ви можете бачити ці картинки, які я знаходила просто в інтернеті, але давайте все ж будемо зважати на авторське право, хоча воно ще не комерційне, але загалом от саме ось так я бачу цих персонажів, якби я їх створювала в генераторі персонажів. Але, ну, звісно, частина з них була би старшим на вигляд. Отже, хто ж входить в цю трійцю команду Ката? Це Джем або Бенджамін, ви це ім'я почуєте один раз у всьому тексті. І він паскудний з виду чоловік з великим серцем. Він народився в лісі пращурів. В ліс пращур всім відомо, не можна ходити, тому що там люди божеволіють. І він, власне, <clears throat> служив у князя, так, і там познайомився з Еліотом. Еліот – це для вас це, напевно, ліворуч, той, що з сірим волоссям. Він служив у князя, зараз, звісно, промишляє в цьому місті Талану, любить травництво і опікується родиною сестри. І Ноель, племінник Еліота, спадковий коваль.
Отже, у Ката є план. Він доволі простий, але від того він ідеальний, як на її думку, <clears throat> по ефективності. Взяти принцесу, ну, в даному випадку це буде князівна, цю князівну віднести до дракона, до драконячих земель, таким чином туди проникнути. І, звісно ж, легко і просто вбити короля драконів. Що тут важкого в цьому плані? Звісно, все ідеально і легко. Але, як це буде насправді? Переповідати не буду, тому що запрошую вас до прочитання. Буде багато всього, і битви, і, не знаю, якісь стосунки, і подорожі. І це буде довга дорога з здобутками, втратами, тому варто її проглянути, прочитати самостійно. І я не могла оминути цю хвилинку самонахвалювання, показати вам відгуки інших людей, які писали, що це таке трушне фентезі. Я така: ура, нарешті! І ви тут можете побачити відгуки, і я не буду на цьому зупинятися, зачитувати їх, просто зупиняйте екран, читайте, і ми йдемо далі. І, звісно ж, окремо відгук, дякую Карнелії, відгук, що став дружбою. Це була майже одна з перших моїх читачок в цьому творі, і потім ми тепер іноді обмінюємося власними творами, ідеями і обговореннями, і це дуже так класно. Дякую. І, власне, що буде далі? Як воно продовжиться? Я вже почала писати, точніше, я вже написала такий драфт, оцю першу чернетку твору Антрацитової, я впевнена, з якою там 70% буде змінюватися, тому її ще сиро читати, але водночас у цієї історії мідної у неї буде таке продовження Антрацитової, і це буде дилогія. Тобто я не буду розтягувати це на десятки книг, але це буде дилогія. Є ідея на такий як приквел, але він буде пов'язаний чисто світобудовою і не обов'язковий до прям прочитання для того, щоб розуміти якийсь сюжет цієї історії, саме дилогії. І от водночас запрошуватиму вас прочитати ще й це, але уже пізніше. Ну і, власне, ось така історія у мене про дівчину, яка намагається помститися, яка шукає цих шляхів помсти, шукає, що ж сталося насправді, не хоче шукати свого походження, але воно її саме знаходить. І, власне, що там буде відбуватися між ними всіма, які зв'язки, що, де, куди. Це ви вже прочитаєте в самій історії, хто забажає. І несемося!